У Черкасах підбили підсумки міської програми стажування учнівської молоді в органах місцевого самоврядування. Протягом понад трьох місяців учасники знайомилися з роботою міської ради та її структурних підрозділів. Заступниця міського голови Анастасія Чубіна каже, такі стажування – це взаємообмін. Не тільки діти навчаються, а й посадовці вчаться дивитися на речі по-іншому.
Результатів насправді дуже багато, тому що е, найголовніше наше завдання і бажання – це, звичайно, познайомити нашу молодь із е, взагалі системою е, органів місцевого самоврядування, показати, як функціонує місто, тому що е, дехто над цими питаннями не задумувався, дехто, можливо, занадто романтизує якісь певні процеси. І, е, звичайно, дуже було важливо е, почути молоде покоління, побачити їхні ідеї, їхнє напрацювання.
Цього року до програми долучилося понад триста школярів. За результатами стажування визначили шістнадцять фіналістів, які отримали можливість пройти додаткові етапи та презентувати власні ініціативи.
І, відповідно, п'ятеро найкращих будуть відібрані для стажування на посаді міського голови. Вони проведуть день із Анатолієм Васильовичем Бондаренком, а також відвідають Німеччину, де ознайомляться з досвідом роботи органів місцевого самоврядування.
Тетяна Харенко вже не перший рік є керівницею стажування. Каже, цей період для дітей намагалися зробити максимально змістовним і корисним.
Діти у нас, як хлопці і дівчата, дуже молоді, креативні, амбіційні. Вони проходили в нашому департаменті, вони проходили також стажування у наших партнерів, це у податковій службі вони були, у університеті були, а також ми з ними ще були у, по всій міській раді проходили.
Віталій Руденко із двадцять восьмої школи проходить стажування вперше. Хлопець захотів дізнатися більше про роботу міського ЦНАП.
Насправді це було дуже цікаво, дуже багато людей, які можуть щось підсказати, які вас можуть чомусь навчити. Це насправді дуже гарне місце. Я дуже хочу подякувати цим людям і керівництву цього закладу.
Окрім практичної роботи, учасники виконували командні завдання та готували власні проекти розвитку міста, розповіла фіналістка стажування Анна Бабенко.
Ми писали есе, нам давали робити проекти про майбутній побратим міста Черкас. Ми змогли, мали змогу поспілкуватися з е, якби представником Німеччини країни. Вона розповіла, як вона, як Німеччина зараз місто нам допомагає. І це був надзвичайний досвід.
Усі учасники отримали сертифікати про проходження стажування, а фіналісти ще продовжують змагатися за отримання нових можливостей для розвитку. Анна Білик, Олеся Мельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.